Слушний час, підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, змилосердься і помилуй мене грішного раба Твого, і відпусти, і прости мені, недостойному, все, чим я згрішив перед Тобою, сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини, всі мої гріхи вільні і невільні, свідомі і несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство й зневіру, може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його в своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене вбогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого обсудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислив, або об'їдався чи опивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи ще що вчинив злого і забув, бо все оце і ще більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій і владико, лінивого і негідного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мені, як благий і людинолюбний. Нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я, блудний, грішний і окаянний, і поклонюся, і оспіваю, і прославлю пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний царю, щедрий і людинолюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, Ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла, віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисел лукавий, видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою в цей день, свідомо і несвідомо, словом, ділом і думкою, всіма моїми почуттями, Ти сам, покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів, благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом Отця Твого, коли прийдеш у славі, і нині дай мені заснути сном неосудженим, і охорони думки раба Твого від мрій і стурбованости, віджени від мене всю сатанинську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном, пошли ангела миру, охоронця і наставника душі й тілу моєму, щоб він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з моєї постелі, я приніс би тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене грішного й убогого раба Твого, даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого, віджени подалі від мене через Твоїх ангелів сатанинську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе і прославляти і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним захист, і прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє людинолюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням і всіх святих Твоїх заради, збережи мою убогу душу, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший повіки. Амінь.